Коли ви чуєте слово коучинг, що приходить вам на розум? Футбольний коуч, коуч поведінки, коуч з вокалу, можливо, навіть фінансовий коуч, все так заплутано, правда? Коучинг став дуже популярним титулом і використовується в багатьох професіях, часто без спеціального навчання. інколи коучинг це просто модний спосіб сказати, я задам тобі пару запитань і скажу тобі, що робити. Well, Давайте ж вияснимо, що таке коучинг. Коучинг часто плутують з терапією, консультуванням і наставництвом. Ці професії чудові, але вони не являють собою професійний коучинг. Ось в чому різниця. Терапевт фокусується на минулому і працює над тим, щоб починити те, що зламалось. Консультанти дають кваліфікований аналіз, створюють дорожні карти для організованих змін, їм платять за готові відповіді. Наставники допомагають тим, в кого менше досвіду. Вони вже є експертами в своїй ніші і допомагають іншим досягти успіху. Можливі і поєднання в цих підходах, але жоден із них не є професійним коучингом. Професійний коучинг це інший тип розмови. Тут відбувається багато запитування і небагато говоріння. Професійні коучі працюють з вами, допомагаючи вам майструвати своє майбутнє, свої цілі. Вони працюють з вашим мисленням і надихають вас. Ви працюєте над своєю темою, а професійний коуч зосереджується на вас самих. Професійні коучі також є проникливими слухачами, емпатійні, творчі, інтуїтивні і зацікавлені. Вони навчені коучингові поведінці та компетентності, що робить їх дуже хорошими коучами. Їх поєднують професійні стандарти і професійна етика. Професійний коуч буде вашим партнером, вашим захисником, вашим прихильником. Ви хочете спробувати те про що лише здогадувалися? Ми компанія Сміт Лідершип. Ми віримо в те, що можливе, а не в те, що обмежує. Ваше майбутнє чекає на вас. Ми допоможемо вам його спроєктувати. А професійний коуч прискорить вас на цьому шляху.